Друзі, всіх вас вітаю на YouTube каналі КриптоМаус. З вами, як завжди, Маус. Одразу вибачаюсь за свій голос. Я тут на днях трошки захворів, сподіваюся, не дуже завадить запису відео, але просто майте на увазі, що голос відрізняється мій від інших відео саме через хворобу. Вирішив записати це відео, бо бачу, що дуже багато хайпу на проект Grass, дуже багато відео на Ютубі україномовних та ну, російськомовних ютуберів по Grass, тобто вже кожен взагалі школяр знає, як створювати цю ферму і сподівається заробити мільйони з цього. Наперед хочу сказати, що вірогідність заробити тут п'ятдесят на п'ятдесят. Далі я буду приводити факти, які в мене є. Власне, я теж певний період фармлю ці поінти. Навіть фармити я їх почав до хайпу. Як ви можете бачити, я почав фармити ще на першому сезоні, а хайп прийшовся на, на третій. Більше всього поінтів було нафармлено саме у третьому сезоні. До речі, це може бути і як збриваючий фактор, тобто погодують всіх користувачів у першому-другому сезоні, а в третьому дуже жорстко побриють. І скоріше за все це зроблять через конвертацію, тобто конвертація у першому сезоні буде там найкраща, в другому трішки гірше, і в третьому взагалі найгірше. Дуже сильно хайпити цей проект почав через рофлопости різних бірж у Телеграмі, Binance почав постити, O K X почав постити всякі рофлопости, типу Touch Grass, там туди-сюди, ми будемо їх лістити. І всі почали е, робити ці ферми, е, знімати відео. Я взагалі дуже скептично відношусь до тем, про які всі знають. Я керуюсь завжди правилом, там, де більшість, там, ну, заробити не можна, але, але ця темка може бути дійсно виключенням. І зараз я поясню чому. З'явилась інсайдерська неперевірена, не підтверджена інформація. Група експертів, що є джерелом великої кількості інсайдів, Hammerhead Capital, повідомила, що Grass закрила раунд інвестицій серії А на суму п'ятсот мільйонів доларів. Ну це просто космічна сума, насправді, друзі, щоб ви розуміли, плюс-мінус така сума інвестицій була в проєкті Starknet. Якщо я помиляюсь, то поправте мене в коментарях, але десь так, плюс-мінус. Якщо ця інформація дійсно є правдивою, то легко тепер зрозуміти, звідки з'являються ці пости, ці рофлопости в твіттерах різних бірж. Розробники Grass просто купили їх за великі бабки. А так як бабки в них є, вони це собі можуть дозволити. А, а якщо в них дійсно є бабки, то вони можуть роздати годний аірдроп.
І це дійсно так. На даний момент в мене є три мільйони поінтів майже. І я паралельно ще фармлю з фейкового фермерського аккаунту. Як на мене, на теперішній день прогноз досить оптимістичний, але все ж таки я сподіваюся, що серед моїх підписників і серед моїх глядачів, так, які зараз дивляться це відео, було, ну, небагато людей, які заганяли сюди всі гроші, просто які в них є. Бо на таких хайпових проектах дуже сильно можуть побрити. Звісно, що хочеться вірити в краще, тим паче, що на о ті сі маркеті зараз тисячу поінтів коштують два і чотири долари, тобто сто тисяч поінтів буде коштувати двісті сорок доларів. Це якась космічна взагалі сума за сто тисяч просто поінтів. сто тисяч, щоб ви розуміли, можна нафармити, ну, за тиждень десь. За тиждень, якщо в тебе сто відсотків оцей процент в розширенні. Це реально жесть. Звісно, я більш схиляюсь до того, що повністю побриють третій сезон, зроблять маленьку конвертацію, а погодують людей, які зайшли в проект на першому, другому сезоні. Це як мінімум було б логічно. Також ніхто не знає, чи останній цей третій сезон, чи можливо будуть ще. Я все ж таки думаю, що будуть ще сезони. Не можуть вони просто так на третьому сезоні обірвати цей хайп, вони придумають ще щось. У будь-якому разі, хто ще не почав фармити, фарміть. Посилання на аплікуху та реєстрацію на сайті я залишу в описі. Але просто не закатуйтесь у цей проект на сто відсотків, так як шил цього проекту, ну, дуже великий. Дякую, що додивились ролик до кінця. До нових зустрічей.